Привіт! Сьогодні ми розглянемо надзвичайно цікаву тему, як сформувалась східнослов'янська держава Русь-Україна у XI-XII століттях, хто такі східні слов'яни, як із племінних об'єднань виникла одна з найсильніших держав середньовічної Європи. Давайте розбиратися разом. Почнімо з 8-9 століть. В цей час східні слов'яни заселяють обширну територію від Дніпра і Десни до Оки і Західного Бугу. Серед найбільших племен були поляни, сіверяни, в'ятичі, деревляни, волиняни, дуліби та дреговичі. Їх сусідами на півночі були варяги, племена балтів і норманів, на сході і півдні – кочові хазари, печеніги, болгари. Ці народи часто конкурували за торгові шляхи, а особливо ті, що вели до Візантії та Сходу. Поступово слов'янські громади об'єднуються у племінні князівства, а це вже значно складніша форма організації. Народне віче втрачає свою роль, а довкола князя формується дружина, група професійних воїнів. Саме дружина, мала армія князя, допомагає збирати данину та захищати території. Боярська рада, дорадчий орган із найзнатніших дружинників, набуває впливу. Князі починають надавати своїм соратникам землю, вотчину, як нагороду за службу. Земля, що передавалася у спадок, закладає основи феодальної власності. На той час уже виокремлюється верства бояр, великих землевласників. Основна ж маса селян, смерди, сплачують данину і виконують повинності на користь князя. Виникає соціальне розшарування. Проте ще нема державного апарату влади у звичному розумінні. Разом із підвищенням продуктивності праці та появою додаткового продукту люди могли менше працювати всі разом, а натомість розвивати власні господарства. З'являються багаті і бідні, формуються перші феодали та залежне населення. Починається активний обмін товарами, зростає торгівля не лише всередині краю, але й з Хазарією, Візантією, Великою Моравією. Розширюються території, зростає військова загроза з боку кочових народів. Саме тому з'являється потреба в єдиному сильному керівництві. Князівська влада стає головною. Спершу вибори, пізніше передача титулу у спадок, дружина вже не просто воїни, а постійна військова сила. Так формується апарат примусу, зароджується держава. Із зовнішніх причин постійні напади кочовиків та бажання контролювати міжнародну торгівлю теж значно прискорюють державотворення. Врешті, поступово з окремих князівств формується єдина централізована система – Русь-Україна. В XI-XII століттях держава вже займає величезну територію, веде активну політику, зміцнює економіку, розвиває ремесла та культуру. Саме так, крок за кроком, виникла одна з найзначніших держав середньовічної Європи – Русь-Україна.